Я сиділа так от, там у мене кровать, вилетіла вікно, а його вирвало. І вона летіла через всю кімнату, аж в, это, в, дру, в другу сторону встряла там. З кровати упала на пол.
Так, сімдесятисемирічна пані Людмила розповідає, як її п'ятиповерхівка у Торецьку вчергове потрапила під російський обстріл наприкінці травня. Жінка мешкала на першому поверсі в одному з шести під'їздів і вціліла, на відміну від сусідів.
В першому під'їзді людина загинула. В шестому під'їзді муж з жіною загинули. І дівчина там була, калічка, так і її сильно поранили, еле живу забирали.
У квартирі з пані Людмилою жив її котик Васька. Він з'явився у жінки торік у вересні. Чоловік подарував і незадовго помер.
десятого сентября я положила его в больницу, а через десять дней он умер. А перед тем принес мне его. Я говорю, зачем ты мне его принес? А мать, я тебе принес, чтоб тебе развлечение, говорит, было. С пипетки кормила молоком его, ночью вставала.
Тому, коли на допомогу після обстрілу до пані Людмили прибігли волонтери, вона найперше просила, аби ті знайшли Ваську.
Він був біля мене, а тоді хлопці забрали його, а вони занесли заново, завернули його в рушники і занесли, сказали, наш начальник сказав, щоб ми його з вами відправили.
Так пані Людмила разом з котом і ще трьома попутницями дісталася Дніпра. Все її життя, каже, вмістилося у дві торби.
Все, що у мене було. Я вон сьогодні сиділа. Вот. Дві сумки, і то вони були у мене вже готові. Я збиралась їхати до, до родичів до своїх і приготувала, бо чоловік помер, думаю, що я тут буду робити? Поїду до родичів. І не встигла.
Літню жінку доправили до Дніпра евакуаційники благодійного фонду «Схід-СОС». Пані Людмила погано ходить, тож її поселили у спеціальному центрі для людей з інвалідністю. Соцпрацівниця фонду «Віра», сама переселенка, каже, дуже розуміє, коли люди забирають із собою тварин.
Залишився котик, це саме найдорожче, що в неї було на даний момент, і вона ну, не- не змогла ніяк його залишити, тому ми теж не могли розлучити пані Людмилу з її улюбленцями.
Втім, каже голова Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю пані Ольга, переселенців із тваринами прилаштувати десь на постійне місце проживання майже неможливо. До будинків літніх людей їх не приймають, а для евакуйованих домашні улюбленці уже як родина.
К нам привозят людей, которые, ну, реально два с половиной года под обстрел.
Они в таком стрессе приезжают. Я, например, не откажу никому, если приедут с животными. Здесь и с овчарками приезжали, мы их и купали, и выгуливали.
Пані Людмилі пощастило. Далі вона їхатиме до своїх доньок, які мешкають за кордоном. Тому соцпрацівниця Віра допомагає зробити необхідні документи не лише для жінки, а для кота.
Як отримаємо паспорт, заплануємо, то зразу візьмемо і Василя і поїдемо в ближ...
Угу.
найближчу клініку. Будемо йому робити паспорт, при... е, вакцинацію треба буде і ще чіп.
Та поки що молодий Василь бешкетує у кімнаті центру.
Вы... Нельзя! Нельзя!
Пані Людмила каже, вже розуміє, що до рідного Торецька не повернеться, тому у піклуванні про котика знаходить нині свою відраду.
Иди, мой золотой, иди, иди, иди. Вот, пожалуйста, мое чадо. Василий, я потом говорю, Василий Викторович, как деда звали.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.